Baby boy, are you ready to get to it? I'm all the joy that you need. Here
Я ніколи не думала, що я стану моделлю. Я навчалася в школі, планувала поступити в інститут, який я таки, в принципі, закінчила. Національний аграрний інститут в Києві. Але просто я мала багато друзів, які щось мене спонукали спробувати модельну кар'єру. Я спробувала, це сталося в місті Франківськ. До нас приїжджала знімальна група передачі «Шанс Model UA». І я отримала перше місце, проходячи дуже багато кастингів і конкурсів. Потім я поїхала до Києву і там вже продовжила свою кар'єру.
Hold on tight, 'cause it's gonna get faster.
Оскільки я навчалася в Києві на очній формі навчання в інституті, і це було моїм головним пріоритетом, модельне заняття – це було хобі. Як я встигала проходити кастинги чи проби, а це займає дуже багато часу, треба прийти на зустріч з режисером, всі примірки пройти, і потім вже буде зйомка, яка теж займає пару днів. І я знімалася в основному для журналів, які наші звичайні, це Наталі, Добрі совети. Знялася в ролику для соку Джаффа, печеньки наші любимі Контік. Мої племінники улюблюють і до сих пір ще згадують цю рекламу. Багато ходила по подіуму. Подіумні покази все ж таки полюбляють дизайнери робити, щоб просувати свій одяг та колекції. Звичайно, в цьому є і доля правди, і не дуже. Це залежить від людини. Як ти себе поводиш, як ти себе позиціонуєш в цьому бізнесі, чи ти собі дозволяєш так поводитися з людьми, з тобою. Я можу сказати тільки про цей шоу-бізнес позитивне, тому що він дав мені роботу. Просто залишатися завжди людиною потрібно в будь-якій ситуації і знати, чого ти варта, не допускати якихось помилок від інших людей і ставити себе на рівень, щоб такого ніяких казусів не траплялося.
В мене завжди асоціація з Індією — це було слово карма. Це те, що тобі написано долею. Тому вже закинувши модельний бізнес і думаючи про якусь іншу кар'єру, я залишила ці свої мрії і не думала, що так воно складеться, але чомусь вирішила ще спробувати цю країну для своєї кар'єри і для подальшої роботи. І так сталося, що ця країна є для мене дуже зручною. В мене є багато пропозицій по роботі, і так сталося, що я знайшла там свою долю, свого чоловіка, і ця країна для мене стала рідною, <laughs> другою рідною. Це є країна контрасту, де є місце всьому, і антисанітарії, і навпаки дуже хорошому, багатому, багатому культурному життю. Тому що люди в Індії, вони поважають свої звичаї, обряди не менше, ніж українці. Тому ця країна стала мені, можливо, і навіть близькою по духу, тому що є країни, куди виїжджають люди, це Америка, Європа, мої друзі, які там живуть. І вони жаліються, що там їм не вистачає цієї духовності, не вистачає сімейного якогось добробуту чи згуртованості, а в Індії це є. І просто я в цій країні бачу ті плюси, а не звертаю увагу на мінуси. Завжди мої рідні чи знайомі запитують, як мені там живеться, і чи я там своя, чи я не своя. Але я можу сказати одне, якщо відноситися з повагою до тієї країни, в якій ти живеш, не будучи народженим громадянином, чи громадянином від народження, там завжди знаходиться місце повазі. Тобто, якщо я поважаю їх, я не буду виходити там в людне місце в коротких шортах чи в якомусь викликаючому одязі, а вийду навпаки там в платі або як гарною, порядною дівчинкою, то завжди будуть навпаки погляди поваги. Це єдине слово, яке можу підібрати. Франківськ я приїжджаю часто. За 3 роки проживання за кордоном я вдома буваю два рази на рік, це точно. Я привозила чоловіка свого <laughs> у Франківськ. Йому дуже також подобається наша країна. І ми намагаємося зробити маленький бізнес, який буде пов'язувати ці дві країни, Індію і Україну. Оскільки в Індії тепер від модельної роботи я перейшла на спільну справу з чоловіком, це продакшн. Ми знімаємо рекламу, відео, ролики. Тому в Індії не завжди є гарні місця для зйомок, і це популярним стало, щоб їздити за кордон і знімати каталоги чи ролики не в Індії, за межами їх країни. Популярними напрямками була Європа, Америка, хто куди може. Про Україну ніхто не знав. В мене виникла така ідея, що в літню пору року, коли в нас гарні краєвиди, зелень навкруги, гарна архітектура, просто закликати клієнтів, які мають бажання зняти свої каталоги одягу, рекламну кампанію, приїжджати в Україну. Завжди хочеться змін, але я приїжджаю в Франківськ і завжди бачу ці зміни. Я бачу, як Франківськ змінюють самі люди. Я не знаю, що робить уряд, я цього не бачу, але я завжди бачу людей, які намагаються самі створювати для себе маленький рай, якісь розваги і Франківськ робити на краще.